Я вас вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписався, адже це е, дозволяє правильно нам з вами е, взаємно взаємодіяти, так, і під, розвиває, допомагає розвивати мій канал тощо. Ну і звісно, що а, так буде правильним. Не дивіться просто, от, знаєте, без подяки, без, а, бо це ритуал. Хто о, хоче особливо віддячити, буде номер картки для донат, тобто, ну, скільки ви вважаєте за потрібним, тут не встановлюється будь-яка там а, сума, тож ваша подяка може бути у вигляді вподобаєчки, так, пальчик вгору, або в коментарях, або а, на картку. Так, дивіться, сьогодні будемо на стосунки. Сьогодні, коли пишу це відео, дуже такий парний день, да, і ще дзеркальна дата двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого, тобто достатньо і двійок, і четвірок, тобто пари, хто хоче а, стабільності у стосунках, дивіться обов'язково цей ритуал. І давайте подивимось, от уже карти підказки виходять. Так, у когось двояка ситуація на сьогодні в стосунках, у когось а, саме чоловік міг заплутатись, і його це також бентежить і а, порушує гармонію у вашій парі. А тепер давайте подивимось, хто ви, хто прийшов на цей розклад, ритуал, а, і що вам, які дадуть підказки і відливочка, і е, карти Ленорман в даному випадку. Давайте подивимось по картах, хто ви. Угу. Ну, тут і чоловіки можуть дивитись однозначно. Дівчата, хто а, зайшов, а, той, про кого ви саме зараз думаєте, є вашою долею. Якщо ви ще помилялися, тут відповідь однозначна. Він ваша доля. Він, це може бути ваш чоловік, так, у шлюбі. Ви з ним, е, може бути, що ви або проживали, або проживаєте, або чекаєте його в свій дім, ну, як в свій, ваш, так?
Можливо, в декого, тут же загальний е, перегляд у нас, е, ви і працюєте разом, але на сьогодні якісь є е, заплутані ситуації, заплутані історії. Хтось з вас поводиться, немов би дитина, хтось образився, хтось а, якось психанув, да, скажімо так. Да, тут про сварку говорять, тут про якісь глибинні, непропрацьовані, більш за все, як у чоловіка, психоемоційні стани. Він може вважати, що е, хтось йому зла бажає, що хтось е, його хоче обхитрити. Є якісь таємниці в парі, поки що не, не розкриті вони. А так хочеться кохати, да, а наразі так на сьогодні а, якісь є складнощі. Ну, добре, давайте будемо дивитися і у відливці. Вона є і коригувальною ваших стосунків, і покаже нам деякі приховані, можливо, моменти. Тож давайте дивитися, поки ми будемо, так як дивимося і приховані моменти, і щось дещо будемо знімати негативні якісь моменти, то будемо чорною восковою свічечкою так працювати. Те, що вона гасне, то говорить або про якийсь негатив, який є в вас, або якісь посили, які відправляються на вас. Так, щось світле, ну, вже бачу щурів і мишей, які хочуть щось велике і світле підпортити. Я так розумію, велике світле тут е, знаменує ваше кохання, те, про кого ви хочете дізнатися, да, за стосунки. А миші, криси – це оточення, це хтось, ну, недоброзичливці для вашої пари. Так, можливо, покажуть, звідки ніжки ростуть. Так, вже тут якісь дійсно ноги. Якісь блоки були поставлені на ваші стосунки, на ваш шлях один до одного, до речі. Напишіть, хто відчуває, що ніяк не може або зустрітися. Напишіть, що це саме ваша ситуація. Тут в мене, як знаєте, ото котопес. А, Я навіть знаю е, ці, цей заговор, хто таке бажає, щоб ви як кішка з собакою сварилися. Ось таке навіть було побажано. Можливо, вам у очі, а можливо, комусь і поза спиною. І тут геть нехороша ситуація. Трикутник вже бачу, чітко його видно. Чітко. Ось він тут серед темряви, ось він тут показаний, він то світлим показаний, але ж всі ми знаємо, що там, де є кохання двох, там немає третьому місця, аж ніяк. Там може, може бути лише парні якісь, так? Парні. Бачу коник, але без ніг чомусь, на жаль, ось одна лише ніжка, да? Друга. Можливо, промалюється. Ну, ми з вами тут коригуємо, відливаємо. Що таке коник без ніг? Це є бажання а, теплої зустрічі, да? Коник же живий кінь. А, хочеться продвигатися вперед, але без ніг, що немає можливості, немає. Але ж ось ми коригуємо. Про оці блоки знімаємо. Хай всі блоки ваших стосунків відливаються з віском сюди у відливочку. Хай не буде більше ніяких жодних блоків на шляху до вашого щастя та суцільного кохання у вашій парі. Ось бачу, сидить якась жінка, так, і колдує щось, вона так якось на колінах своїх сидить. Можливо, навіть звертається до яких-то, як вона думає, вищих сил, але це нижчі, звісно ж, сили, бо вона про щось тут просить не дуже добре. І показаний момент впливу. Так, вже був якийсь вплив, це ще до цього моменту, як ми відливаємо. Хтось таки впливав на вашу пару, і тут чітко нам показано. Ну, ми на, дочекайтеся кінця цієї відливочки, бо будемо працювати ще з рожевою свічечкою, навіть а, притягнення романтичних яких-то, якщо не могли знайти підходящі слова. До речі, вона, по-перше, що натуральна воска, ще й вона так про, а, як обкачана в пахощах, благовоннях, що просто натуральних.
що буде дуже добре працювати і анахату, да, на анахату сердечну чакру, і на свадхістану, і на муладхару, на всі чакри. Я повторюю, я їх не запам'ятовую, але ці чакри я так пам'ятаю, що... Так, відлився тут ждун хтось, такий, такий ждунчик, да, хтось когось чекає. Ждун чекун, да? Чекун. Ну, хай дочекається, хто когось чекає, звісно ж, когось з пари, бо наразі на сьогодні багато хто дійсно чекає свого коханого, ну, хтось, можливо, і кохану. І хай це чекання скоротиться, хай пошвидше настане зустріч, момент щасливий, щасливої зустрічі, да? Угу. Ось людина дивиться туди у бік сходу. Угу. Вже так, знаєте, таке суворе обличчя, можливо, хтось і сердиться на когось. Ну, давайте всі сердиті, агресивні моменти відільємо, щоб е, настало просвітлення, да? Просвітлення у стосунках, просвітлення у парі. До речі, сьогодні не лише дзеркальна дата, да, як по нумерології, а й а, повнолуння, повня сьогодні. Сьогодні дуже потужні ритуали, можливо, буде ще один, але і цей дуже є потужним. От саме зараз, коли я записую, так, мені показують, що буде прорив. А дивіться, я не знаю, вам щось нагадує. І напрямок, і фігура така цікава, да? Як щось простягнуте у, у ваш, до речі, бік, у правий, хтось буде проявлятися активно, якщо не діяв. Ну і тут, як мені е, досить часто <laughs> випадає, відливається, як чарівна лампа Аладдіна. Просто зараз можете загадати бажання. Тобто ми очищуємо, до речі, от субота день, ух ти, як добре запрацювала свічка, як відливається негатив. Хай все погане, все руйнівне в парі знищується цією відливкою, залишається лише у відливці. Всі заздрісники від вас відлилися тут, від... відсіклися і відстали, да, відлипли, скажімо так, якщо вони були прилипли. І тут бачу Так, над вами просто як схилились небеса, да, вже зжалились. Якщо ви якийсь період не знали, що робити, якась безвихідь, то тут е, немов би хтось як починає оберігати вас. Схилились небеса. Чомусь така фраза йде, і як її розтрактувати? Схилились, ну, допомога йде звідти, звідкись. Можливо, це ваш рід навіть хоче вам допомогти. Звідкись зверху, так? Не знизу допомога, а саме зверху йде. Так. Я бачу, до речі, можливо, тут і нам покажуть іще і загальну якусь ситуацію. Бачу, <clears throat> як наше просунення у такому південному напрямку. Ну, якщо це показало, то хай буде так, у бік Криму якось так, Запорізький напрямок. Хай вичищується і земля наша від ворогів, да, у тих всіх напрямках зараз південь показують. На схід, до речі, також показала. А південь чітко, дивіться, як тут пішло прямо. Ну, бачу риб'ячий хвіст. Скоро гроші прийдуть, дівчата. І, до речі, заходьте на канал ще обов'язково. Виглядайте, потужний грошовий ритуал буде. Ну, це анонс такий в мене для вас, да? Так, і вже свічечка досить рівненько горить. Я думаю, якийсь момент очищення. Так, ну все, значить, раз згасла, відпрацювала. Ще ми зараз отак от подивимось. <laughs> Дивіться, яка якась чудернацька така, ну, погано відлилося, багатенько, скажімо так. Якісь навіть сутності, прив'язки, щось таке, і багато яких-то гострих таких моментів, якісь сварки, можливо, були із-за тих впливів. Ну, ми, до речі, зараз будемо відливати іще рожеву, щоб привлекти романтичне, щасливе кохання у ваше життя. Кому не вистачає якоїсь романтики, навіть на відстані можна відчувати цю, ці теплі енергії романтичні. Да? Дивіться, як ледь-ледь щось не хоче розгорятися навіть. Так, у когось отож були заблоковані шляхи, але ми зараз ці блоки прибираємо. Бачите, ще й потріскує свічечка.
Прибираємо блоки, хай відливається все негативне. О, чорний чат пішов. З рожевої свічки пішов чорний чат. Так, і ми ще протрактуємо, дочекайтеся до кінця відео, ми ще подивимось, що дала нам ця відливочка. Відливочка коригування ваших стосунків, я нагадую, да? Да, бачите, потріскує дуже так. Ох ти, оці спалахи, оце якийсь негатив, який саме на вас. А дивіться, як прямо тремтить. Можливо, в когось навіть був такий момент, аж серце якось калатало, трепетало. Я, до речі, зараз поки затрудняюся сказати, чи це в хорошому сенсі, ну, поки таке, як більше в негативному сенсі, серце калатало, чи то страхи якісь були, чи то момент е, такої навіть не ярості, агресії, а момент образи якоїсь, що таке відчуття, що не між не м-, от ви бачили це? Я такого ще особисто ще не бачила, щоб так вогонь горів, як тоді. Зараз це прогоріло, оце щось страшне відлилося. Це може так показувати магічний вплив. До речі, звертайтеся і у особисті, хто відчуває, що ваше, що на ваші стосунки, особливо якщо магічні впливи були, що ви почали сваритися, що партнер якось дивно себе веде, можливо, чистити самого партнера надо, можливо, вас, можливо, вас обох і ваші стосунки ще окремо. То це все показує діагностика спочатку. Тож записуйтесь на консультацію, попередню діагностику за номером, який вказано, дивіться, що робиться, під цим або в відео, або під відео. Натискайте під відео слово «більше», там розгорнеться в описі, буде вказаний і номер Вайбера та Телеграма для індивідуальних переглядів. І на Таро. Ви вкратце пишете мені свою ситуацію, або перегляд, або на пару, або оговорюємо, скільки це по сумі. Зараз, звісно ж, не дешевшають ці послуги, бо все дорожче, але ж е, момент домовленості існує.
От, момент домовленості є. Дивіться, як потужно працює свічка. Хай вона спалить всі негативи, моменти, коли ви, моменти не кохання, да, не романтичних, а яких-то навпаки. Все це негативне, хай уходить в цю відливочку і очищується водою, сіллю, яка є тут. Всі чотири елементи. Я повторю, всі мої ритуали зазвичай задіюють і чотири елементи, чотири стихії: вогонь, вода, земля, повітря і моменти духів-помічників, яких я закликаю завжди на ці ритуали. Це момент до самої відливки. Дивіться, подивіться, просто от там, де я сижу, просто от тут до мене, а це виходить, що і до вас іде з рожевої свічечки проторена доріжка вже, да? До чогось світлого і гарно. Але ж дивіться, так цікаво, що поки що рожева, вона відливається якоюсь як сірою. Чому так? Бо ще не, не очистилося. Да. Дуже потужно, до речі, почала працювати. Ви подивіться, що тут повстало щось, да? Ану, ану, повернемо так, щоб роздивитися, що тут у нас повстало. Так, як зміюка якась кобра. Ну, за... Але ж з іншого боку, подивіться, яка дивовижна квітка відлилася в нас. Ага, зараз тут іще є темні якісь моменти. Зараз ми з іншого боку тут закриємо. Да, ну вже рівненько, до речі, горить свічечка. Тож, чисточка пройшла добре ваших стосунків, вас самих і ваших стосунків. Да? Тож, додивіться до кінця. Уявляйте момент вичищення стосунків від негараздів. Так, ще під кінець запрацювала добре. Але ж дивіться, от працюю рожевою, а відливається темне. Да? Хай все темне, негативне. Те, що вас сварить у парі, те, що вам не дає бути разом комусь, да? Не дає можливості зустрітись. Хай відливаються ці всі блоки сюди у відливочку.
Хай залишаються навіки вічні тут у відливочці лише. Амінь. А в ваше життя прийде щасливе, взаємне, романтичне кохання. Дивіться, серце відлилось і почало рожевим нарешті вже капати. Віск почав рожевим вже нарешті капати. Тобто очищення відбулося дуже-дуже успішно. Нарешті, хай палає ваше кохання лише розгоряється, так як цей вогонь розгоряється. І завжди палає пристрастю, щасливими моментами. Починайте завжди з подяки. Починайте світові дякувати за те, що у вас є, і світ вам дасть ще більше. Подякуйте просто зараз, скажіть дякую і мені за ритуал напишіть, хоча б просто слово дякую. І е, світові дякую всім тим помічникам, які приймали участь у цьому ритуалі. Е, і я дякую також всім чотирьом стихіям за допомогу ритуалі. Я дякую всім своїм духам і янголам, архангелам, помічникам і Всесвіту за можливість проводити ці ритуали, за можливість набувати нових навичок і за можливість кохати і бути коханою. І всім я вам бажаю тільки щирого, взаємного і щасливого кохання. Свічечка в нас догорить. Я її відставлю, щоб зараз іще продіагностувати, як в нас пройшла ця відливочка, чисточка, що вона вам, нам дала всім, да? Що вона нам всім дала, як тепер будуть проходити, розвиватися події у стосунках, да? Так, зараз. Так, давайте подивимось, як подіяла саме на вас. Можливо, когось просто вас навіть почистила ця чисточка. І таке буває не лише стосунки, не лише пару, а саме вас, що дала саме вам чисточка, ця відливочка. Ну, дивіться, просто показують старший аркан, помірність, збалансувала в вас самих. Дивіться, вогонь і вода збалансувала ваші енергії. Тут трикутничок, можливо, в когось вихід з трикутнику буде. А, осяяла, да? Дуже потужний а, карта, дуже потужний старший аркан.
Помірність, гармонія, ще вона по-іншому, привело вас в гармонічні, гармонічний стан. Добре, а вашого, ваш партнер тепер як проявлятиметься до вас? Ну, дивіться, жезловий король – це дієвий. Для дівчат буде діяти ваш чоловік. Якщо ви чоловік, прийшла пора вам діяти, ви це відчуваєте і самі, не лише я це показую. Ви і завдяки відливці у вас проснулася енергія в чоловіках. А дівчата нарешті дочекаються дій від свого чоловіка. Так, це я вже витащила так навмання карту, що він над цим працює. Буде у вас сила та енергія для праці, щоб при... гроші до когось прийдуть. Ну, нарешті про пару, да? Пара, парі що дало? А, так, щось старе відмерло, що це? Так, той, хто не діяв. Пентакливий – це так, та людина, яка має гроші, але не діє. А щось відходить від, хтось перестане, ну, як би сказати, перебирати, гуляти, да, з чоловіків. Бо тут чоловіка ж показують ті енергії, які по страшному суду, ну, просто по суду, по справедливості, що тепер прийде, покажіть. Ну, прийде, що вже почав у напрямку у правильному думати чоловік, да. Там, де він вибирав, не міг вибрати, відчував якусь слабкість, незадоволення, він відчує, що прийшов шанс діяти там, де він не міг. Дівчата також, там, де печалились, що все, все щось закінчилось, чи щось пропало, чи щось там не виходило. Ось по справедливості щось буде. Хтось дочекається нарешті законного оформлення стосунків. Там, де ви страждали, <laughs> дивіться, просто як карти, просто прямо протилежні. Нам відливка дала ось що. Ось як було, ось як тепер стає. Було повністю знесилення, да, можливо, з-за ворогів, яких-то чужих впливів. А тепер що? Оце ми так заперечуємо і перекриваємо. Так, перекриваємо цю карту, а цю перекриваємо цю, да? І хай прийде суцільна радість, суцільне щастя. Дівчата, просто скоро у когось після цієї відливочки, після, передивляйтесь оцю відливку, чистку, найближчі дні хоча б Від трьох до дев'яти днів передивляйтесь, хай погане все уйде, а прийде хороше, хто не міг дочекатися оформлення стосунків. І тут причому по коханню, тут навіть не десятка пентаклів, що по грошам, матеріальний, так, добробут буде, але найголовніше, що тут оформлення стосунків по взаємному коханню. Хай буде так. На цьому все. Ми на сьогодні закінчуємо наш перегляд і до скорих нових відео. Пишіть обов'язково, для мене дуже важливий зворотній зв'язок із вами. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока-пока, мої любі.